Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Після останніх дій та заяв Польщі та польської влади складається думка, що вони трошки змінили своє бачення, як Україна мала би розвиватися. І по-іншому бачать закінчення війни. Так теж мені здається. Тому що Україна хоче, щоб війна закінчилася, нам дали спокій вороги, ми почали нормально працювати, розвиватися, виховувати дітей, розвивати країну, розбудовуватися. Тобто от цього хочуть українці – спокою і розвитку. Мені здавалося, що наші партнери також цього хочуть і підтримують в цьому нас. Але в Польщі якось змінюється ця думка і по-іншому дивляться на це все. Сьогодні в цьому відео ми це обговоримо, тому що останні заяви та дії президента Польщі натикають на думку, що вектор трошки змінився в Польщі. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та залиште свій коментар. Це дуже важливо. Дякую вам за активність. Компанія Коно, агенція праці, яку я досить часто рекламую, зараз дуже багато має різних вакансій, як і для фахівців, так і для людей без досвіду. І ставки там стартують від 25 злотих нетто за годину до 43. Тому я би рекомендував звернути на це увагу. В описі під відео є посилання на коротеньку анкету, ви її заповнюєте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. З вами менеджер проконсультується, підскаже, що, як, де, і ви разом вирішите це питання. Компанія Коно надає житло, допомагає виробити карти побиту, організовує транспорт до роботи, премії за стаж. Тому я би рекомендував звернути увагу на цю компанію і пошукати разом з нею для себе хорошу вакансію. Навроцький зробив заяву щодо вступу України в НАТО та Європейський Союз. Всі ми розуміємо і знаємо, що це не робиться отак зараз вже, і що ми не можемо там за один день чи навіть за один місяць вступити до Європейського Союзу і тим більше в НАТО. Я своєю думкою вже ділився в попередніх відео. Якщо про Європейський Союз я вважаю, що це можливо максимально швидко, то про НАТО це довгий процес і невідомо, чи він взагалі нам світить, по тому, наскільки наші партнери цього бажають. І тут Польща, ніби наш найближчий партнер, сусід, який нам весь час допомагає і буде допомагати. Говорить президент, що зараз ні, він цього не бачить, це зашвидко, це зараз, зараз ні. Наразі варто відкласти питання вступу України в НАТО через триваючу війну, а дискусії щодо вступу держави в Європейський Союз є передчасними. Таку думку висловив президент Польщі Кароль Навроцький в інтерв'ю литовській телерадіокомпанії ЛРТ. Він наголосив, що країна, яка воює, не може вступити до Альянсу, тому що це означало б, що і Польща, і Литва будуть воювати, тому цю дискусію слід відкласти. Це просто неможливо, підкреслив Навроцький.
Польський лідер наголосив, що процеси вступу Польщі та Литви тривали багато років, тому варто враховувати низку речей в цьому питанні, серед яких вплив на економічний та бізнес-сектори. Звісно, я вважаю, що Україна в майбутньому повинна бути частиною цивілізації, якщо ми хочемо шукати прикметники, скажімо, латинської чи західної цивілізації. Однак, на мою думку, сьогоднішня дискусія про членство України в Європейському Союзі є передчасним. За його словами, як президент Польщі він не бере участі в таких дискусіях, а більше зосереджений на тому, що громадяни його країни роблять з 2022 року. Тому що поляки були першими, хто надав Україні так звану таку значну підтримку у вигляді військової техніки і прийняв мільйони українців до Польщі, щоб забезпечити соціальну підтримку України. Тому ми, поляки, вважаємо, що урок солідарності ми виконали якнайкраще і продовжуємо це робити, відчуваючи те, що сьогодні переживає Україна через напад Російської Федерації. Я би з президентом Польщі трошки не погодився. Я вважаю, що, звичайно, що Україна не може зараз вже і негайно вступити в Європейський Союз. Це і так би не відбулося, навіть при великому бажанні Польщі. Але ця дискусія має відбуватися, і певні вимоги, звичайно, Європейського Союзу є і будуть. Ці вимоги мають бути на столі. І коли Україна всі ці вимоги виконає, так як і всі вимоги були поставлені перед іншими членами Європейського Союзу, тоді вона би мала вступити. А так, щоб сказати, що зараз взагалі ніяких переговорів не треба вести, і що зараз Україна не готова, і нехай поки що забудуть, зап'ють теплою водою, неправильно. Це моя думка, ви можете своєю думкою поділитися. Так само і НАТО. Якби Україна була в НАТО, то ніхто би зараз на Україну не напав. Якщо б Україна була захищена НАТО, ніхто би на Україну не напав. Тому тут теж питання, знаєте. Росія зараз ще трошки і почне обстрілювати Польщу, що і так відбувається, десь там трошки щось залетіло, десь щось прилетіло, а зараз буде активніше. І що тоді будете говорити? Що нехай Україна далі воює, а мені? Та вас так же потрошки десь там обстрілюють. І так же прориваються через кордони. Ще треба якісь ознаки того, що Росія і далі буде це робити, і далі буде провокувати, і далі буде пробувати щось там робити, якісь всякі штуки, які вам не будуть подобатись. Але ви будете всі закривати очі, бо ми ж в НАТО. Ми не можемо з Росією конфліктувати. Зато вона з вами може. Якби то було тільки це одне. Також Кароль Навроцький зустрівся з перевізниками польськими, які йому нажалілися, що в них проблема. І, звичайно, що тепер вже й Кароль Навроцький вважає, що Українці забирають роботу в польських перевізників. Українці забирають працю польських водіїв. Президент Польщі готовий до законодавчих ініціатив. Як зазначив Елвін Гаджадхур, радник президента Кароля Навроцького та колишній головний інспектор дорожнього транспорту, до війни українські перевізники здійснювали близько 200 тисяч рейсів на рік. Сьогодні ця кількість близько мільйона. Він назвав це недобросовісною конкуренцією. Ситуація для польських перевізників жахлива. Ми не бачили такої кризи 25 років. Він зазначив, що на початку війни ситуація була винятковою, але зараз польські транспортні компанії перебувають на межі краху. За його словами, якщо ситуація не зміниться, то польські компанії збанкрутують одна за одною. Українські вантажівки в'їжджають до Польщі порожніми, завантажуються тут і їздять по всій Європі, виконуючи замовлення від наших компаній, зазначив Гаджадхур. Він звернув увагу на ще одну проблему галузі, а саме на нестачу водіїв. Наразі в Польщі не вистачає приблизно 150 тисяч водіїв. Багато з них іноземці з-поза меж ЄС, які мають величезні труднощі з отриманням візи. Ще одним викликом для транспортної галузі Польщі може стати зелений лад, згідно з яким у 35-му році буде заборонено реєстрацію транспортних засобів з двигунами внутрішнього згорання. Як повідомив радник Кароль Навроцький, вже зустрівся з представниками галузі та відвідав транспортні компанії, пообіцявши підтримку. Ще одна зустріч з представниками сектору запланована на осінь. Президент відкритий до законодавчих ініціатив. Якщо буде можливість запропонувати законопроект, він це зробить, запевнив він. Бачимо, тут також Кароль Навроцький вважає, що українські водії забирають роботу в польських водіїв. Ну, всюди винні українці. Українці приїжджають в Польщу на заробітки, бракує рук. Українці погані, тому що вони в поляків забрали роботу. Українські водії приїжджають в Польщу на заробітки. Теж погані, бо вони в поляків забирають роботу. А де ті поляки, в яких забрали роботу? Вони сидять вдома, чекають, що до них хтось постукає? Чи, можливо, вони в інших країнах працюють? Тих трошки кращих, багатших. Ніхто нічого не скаже. Полякові, якщо не підходить робота в Польщі водієм, він поїде в іншу країну і без проблем там влаштується на більшу зарплату. Українець в Україні або в Україні працює, або їде в Польщу. Ну і в інші країни теж. Але багато українців працює в Польщі на перевезеннях, в тому числі, так, звичайно. Тому що там бракує рук. 150 тисяч. І, звичайно, що українські компанії працюють з Європою в тому числі. Теж хочуть заробити, теж хочуть їсти. Різні. Є, що має дві машини, дві фури чи три, а є, що має 150 чи 200 фур. Різні, так само, як і в Польщі. Всі хочуть їсти, всі хочуть заробляти. Не витримуючи конкуренції, зразу біжуть до своєї влади: нам погано, нам зле, нас притіснили, нам треба якийсь законопроект, щоб обмежити всім, а нам щоб було добре. Якось так воно виглядає.
Ну, так собі ініціативи і пропозиції президента Польщі Кароля Навроцького. Не зовсім втішні, як на мене, не зовсім позитивні, на нічого добре воно не наштовхує, насправді. Тому що якщо Україна була б в Європі, була б в НАТО, було б все набагато простіше і війни, напевно, би не було. А так як вони затягували з тим всім, то і зараз є така проблема. І далі буду затягувати. Чомусь вони бачать Україну якоюсь такою буферною країною, через яку можна все привести, завести, порішати, притримає там росіян. Нам так добре, нам так комфортно. Зато нам так не добре і нам так не комфортно. Ми все одно зробимо те, що ми маємо зробити рано чи пізно. 100%. Друзі, ось такими заявами, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це важливо. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.